Андрій Ілларіонов, екс-радник Путіна, сьогодні буквально, здається, це була, була інформація, заявив про те, що бойовики протягом тижня спробують утворити Маріупольський котел і атакуватимуть за кілька днів, ну, південну столицю Донбасу. Це можливо?
Маріуполь вони будуть атакувати чи будь-яке інше місто. Я вважаю, тут не принципово. Будь-яке українське місто – це і українське місто. Його потрібно захищати, про це навіть нема що говорити. Але знаєте, Конфуцій казав, хочеш дізнатися про майбутнє, заглянь у минуле. Загляньмо у минуле, яким чином діяла завжди Москва і чого вона прагнула, і як вона це, цього добивалася. Це завжди була анексія, це завжди була жорстокість, це завжди була підступність. І е, за цим завжди стояли страх, вона йшла на страху, на крові і е, на агресії. І зупинялася вона тільки в тому випадку, коли вона міцно діставала по зубах. На жаль, на жаль, це є єдиний аргумент, який Москва дуже чітко розуміє. На ще більший превеликий жаль, Україна сама в одиночку протистояти такому ворогу, звичайно, що не може. Я абсолютно переконаний, що потенціал української армії є ще далеко не розкритий. Разом з тим, власне, підтримка світової спільноти, того ж Євросоюзу, тих же Сполучених Штатів Америки, вона тут є, безумовно, вкрай необхідна. Я все ж таки надіюся, що країни, які є членами і Євросоюзу, і НАТО, я говорю зараз в першу чергу про країни Балтики і про Польщу, які добре пам'ятають, що таке є російська окупація і скільки вона принесла горя, вони будуть займати, вони і зараз займають чітку позицію, і далі будуть продовжувати займати жорстку позицію в плані того, що все ж таки нам потрібна будь-яка допомога. Це допомога і дипломатична, це допомога і економічна, і це допомога і військова.